552 день в Канаді, 17.12.24. Сьогодні вівторок. Сьогодні вівторок злетів так само, як понеділок. Була робота, але нічого такого. О, капець, як мене на сон клонить. Пів дванадцята, як я вирубуюсь. А я вирубуюсь. Це запізно трошки записую відео. Цікаво, ялинка моргає на відео, а по факту вона світиться цілий час. Цікаво. Сьогодні зранку мене розбудив будильник, встав, попив кави і потопав на роботу. Зустрів шефа, всі ми зустрілись внизу і пішли після того на четвертий, посиділи там, потім заглянули, видрукували заявочки. Все стандартно. Все стандартно. Більшість заявок я забрав. О, блін, не закрив деякі. Зараз закрию з телефона. Ще кілька є. Треба буде зараз закрити. І більшість я забрав, і що пішов робити? Позакривав їх, забіг додому потім. О, sorry. Забіг додому, пообідав, взявся знову наводити порядки, запакував останні подарунки новорічні. Ціла купа. Отут під ялинкою буде ціла купа подаруночків. І пішов далі працювати. Поробив, позакінчував всі заявки, в одній з квартир поміг причепити картини, які обіцяв вчора. Потім закінчив ламінат, був трошечки натріснутий, заклеїв сьогодні. Що було цікавого? О, було цікаво одного українця. У нас є от сама сушарка, машина, яка відкривається дверки, сушарка для одягу. І зверху є фільтр. І там така довга, глибока шуфляда. Вона засовується і вона впала вниз. Там такий метал, і він зачепився за задню стінку. Мені прийшлося розбирати, витягнув. То я йому перемонтував, я взяв болгаркою, обрізав, там я зразу зрозумів, в чому проблема. От. І поміг йому з дверями. Двері просіли і не закривались. І поміг йому з дверями. Smoke-детектор поміняв. Дурниць. Ну як, я прийшов, він сигналив. Я поміняв батарейки, все було нормально, потім за деякий час він знову почав сигналити. То я поміняв вже всі. О, реально, все, зараз біжу спати. Я поміняв вже два smoke-детектора. Ну, день простий. День простий. Вдома саме основне, що я зробив, то я підключився до роутера по кабелю, змінив логін, змінив пароль, і всі лишні пристрої повилітали. Мені дуже подобається, вже тепер чітко є, які пристрої. Я підключив один, другий, третій, всі попідписував. Знаю, що це я і все.
Решта треба буде подобавляти вже по ходу діла. Навіть плиту сьогодні підключив, вона ж по WiFi. Плита, там лампочки оці, що я купив світлодіодні, вони з підсвіткою, підсвітка, але вони конектяться по WiFi. Дуже класно, що можна віддалено їх включати, виключати. Прикольно. От і все. Столик я поставив. Столик я заклеїв, там він цей, що піднімається, такий приліжковий столик, я там його розібрав, він чуть-чуть був, болтики були вирвані, то я посадив на клей, заклеїв, все працює добре, поставив його біля ліжка, він якраз ідеально так залазить як ліжко і стіл боковий, а воно між столом і ліжком засовується під ліжко, ну і сам стіл над ліжком, і так в куточок заїжджає. Супер, він там буде цілий час і можна буде висовувати. Треба вже починати дивитись якісь фільми. Ой, похолодало. На вулиці похолодало нарешті. <laughs> Ну, як нарешті зима. Бо було дуже тепло, снігу навіть не було, дороги чистесенькі, а сьогодні мінус 15. Влупило. Але це знову буде десь на тиждень-два і знову потепління. Дуже класна погода, тут мені подобається в Калгарі. І сніг від вчора щось там трошечки протрусило, вже біленько. Тож погодка на вулиці класна. Помив решітки від барбекю, вже відфоткав барбекю. О, крісла я відфотографував, які хочу продати, їх теж треба буде виставити. От, і ніби все. На сьогодні вистачить. І знайшов гірлянду ще одну. Під ялинку запхав. Отам отака от світиться. Не хотів її нікуди вже розвішувати, а під ялинкою вона гарно світиться. Вона досить така класна, тепла. І вона захищена від вологи, її на вулиці чіпляти добре по периметру. Але я вже не буду її чіпляти там. От і все. Добре, біжу я спати, бо капець. О, ще забув сказати, Роман мені написав, це знайомий, який подивився відео і побачив, що монетки я збираю. І в нього теж є долари. Він мені показав, які в нього є долари. І ми з ним зустрінемося, сподіваюсь, в суботу і обміняємося. Класно, супер. Тож треба потрошки колекція назбирається. І поки ми з ним переписувались, мені здається, Facebook підслухав нашу переписку навіть, не то що розмову, переписку. І мені підкинув в OLX ще монеток по долару різних. Тому, може, ще заїду в суботу, куплю собі пару штук. Ну, там недорогі, 3 долари за монетку. Але просто до колекції нехай буде. Все, газую я спати. Па-па.